Сьогодні дегустуємо от таку смачну тушоночку із квасолею, бо зразу кидається в глаза, і гусочкою. Тут якраз уже готовий довершений рецепт. І не пишіть, що відео немає, не несе ніякої інформації. Несе ще й яку. Автоклавували гусочку із квасолею. І просто гусочку, без нічого, саме м'яско. Як це все зробити, ви запитаєте? Що для цього потрібно, яка температура? Всі ці запитання і всі вірніші відповіді на них ви знайдете у сюжеті дуже детальному, де я розповідаю з самого початку, які шматочки я нарізаю, мариную, вимочую і все-все-все-все інше. Це мій перший досвід, експеримент, скажімо так, але він дуже-дуже вдалий. Тому підпишіться, поставте лайкос і слідкуйте за новими оновленнями. І готуйте смачно, готуйте з користю.